Тримайте комплекс вправ для укріплення м'язів шиї та плечолопаткового суглобу, які ми виконаємо зі стіком, але в домашніх умовах можна використовувати і звичайну палицю. Вправи допоможуть вам впоратися з дискомфортом або больовими відчуттями в шиї або між лопатками. Згинаємо плече на 90 градусів, руки на ширині плечей і виконуємо ось такий рух. Лікті прямі, це основна умова. От, лопатка від хребта і лопатки приводяться до хребта. І при цьому важливо не підняти плечі догори. Ось, плечі опущені. Коли ми виводимо лопатки, ми стискаємо стік. Коли ми зводимо лопатки, ми розриваємо стік. Стискаємо вперед, розриваємо і назад. Наступна вправа буде направлена на укріплення глибоких м'язів згиначів шиї, і вона буде дуже помічна при дискомфорті в шийному відділі. Треба взяти стік ось так, подивитися уважно, щоб в ліктях було 90 градусів, помістити його під потилицю, щоб було зручно тиснути потилицею в стік. Тепер важливо трохи кивнути підборіддям і зробити невеличкий натиск потилицею в стік, а стіком в потилицю. І утримувати таке положення 8-10 секунд, як буде комфортно. І потім, коли ви гарно будете справлятися з цією задачею, можна спробувати повернути шию і в іншу сторону. І також втримувати положення повороту по 8-10 секунд від 6 до 8 повторів для вправи. Виконуємо третю вправу. Рух її буде виглядати ось так. Ми заводимо стік за голову і виштовхуємо його. Але коли ми заводимо за голову, ми розриваємо стік і повільно, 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 не поспішаючи, заводимо за голову, так, щоб було комфортно. Бачите, ось таке тремтіння, це якраз нормально, це ознака того, що правильно виконується вправа. Тепер ми робимо зворотній рух. Стискаємо стік і виштовхуємо за голови. Все. І так само можна зробити 8-10 повторів, і цього буде достатньо.